Випала із маршрутки. Інцидент трапився 29 січня у Рівному на перехресті поблизу радіозаводу. Відомо, що під час руху із маршрутки Радивилів-Рівне випала 61-річна рівнянка. Вона мала виходити на зупинці через 500 метрів. Від удару жінка втратила свідомість.
При обстеженні виявлено забійну рану на волосистій частині голови, і виявлено зниження частоти серцевих скорочень, що дозволило виставити діагноз черепно-мозкова травма, забійна рана голови і підозра на внутрішньомозковий крововилив.
Рівнянку відразу доправили до міської лікарні. Операція тривала понад 3 години. Станом на сьогодні жінка до тями так і не прийшла. Перевізник розповідає, моменту, як все трапилося, водій не бачив. Для себе мають лише одне пояснення – несправність дверей у маршрутці заперечують.
Ну, виходить, вона готувалася, пасажирка, до виходу, і вона десь на повороті, як він повертав, чи вона нахилилася направо, чи вона спотикнулася, і десь або локтем, або рукою, може, хапалася за щось, щоб зловитися, відкрила ту дверку, бо там ручка така, що сам відкриває. Але замком проблем ніяких не було.
З нами погодилися поспілкуватися двоє водіїв рейсових маршруток. Кажуть, неприємних інцидентів у роботі вдосталь.
Я її виню 1000%. Не 100, а 1000. Тримайся, во, і все, і не випадеш. Всі проблеми.
Ага, тобто жінка десь якось...
Звісно, як вона роздява, то хто її винний?
Відкрив на ходу двері, я став пропускати справа машину. Відкрив на ходу двері, виходить. Зняв ручку, щоб задні двері не відкривалися, та й все.
Як нам повідомив перевізник, вони разом із водієм залишилися поруч із потерпілою.
Цілий вечір, поки родичів не знайшли, ми сиділи в лікарні, медикаменти, памперси, полотенця, що нам казали, списки ми все купляли, сиділи біля неї. В 10-й годині знайшли дочку, дочка туди приїжджала, а лікар нам сказав, що їдьте, якщо будете мати бажання, приїжджайте зранку.
Наразі у поліції розглядають кілька версій того, що могло трапитися. Тут як необережність пасажирки, так і несправність дверей у маршрутці. Аби встановити деталі, чекають на результати експертизи.
Кермувальник автобуса, 38-річний житель колишнього Радивилівського району, за результатами огляду був тверезий. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
У поліції вкотре нагадують не нехтувати власною безпекою, зокрема виходити із транспортного засобу після повної зупинки та не притулятися до дверей. Доки триває слідство, медики борються за життя рівнянки. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.